За мирний Богом даний день давайте скажемо слава Богові. Милість Божа обновилася сьогодні вранці над всіма нами, і благословіння Боже супроводило нас, щоб ми разом зустрілися. Приємно вас бачити, приємно бути серед вас. І нас на серці, ми не знаємо, чи Бог нам дасть ще зустріч. Ми б хотіли з вами ще бачитися. Але те, що знаємо точно, що цю зустріч нам дав Бог, ми прославляємо Його. І наше бажання, те, що є в серці найдорожче, передати його для вас. Я бажаю поділитися темою, яка є дуже актуальна для всіх поколінь і різного віку. Цією думкою задаються, чи цим питанням задаються діти, задаються підлітки, задаються молодь середнього віку, і здавалося б, старші вже б мали б його не задавати. Але коли приходить старість, людина перед смертю задає це саме питання. Тема яка цього питання? Яка ціль життя людини на землі? Бачу, між нами є різного віку люди. І задать вам питання, а яка ціль людини на землі? Може зробити для себе кар'єру? Може виростити дітей, як ви кажете? Може зробити певний бізнес? Може доглядати собачку?
Ні, ні, ні. Жити людям служити.
А може жити людям служити, да? Давайте йдемо далі.
І Бога, і Богу.
О, йдемо далі. Може для нас ціль життя – це аналізувати ленту новин і бути таким аналітиком, куди йде наша армія, куди йде сусідня армія, яка прийшла до нас. А може бути аналітиком політичних новин і віддати весь свій час і лягати в три ночі від того, що ти аналізуєш, що сказав президент, що сказали депутати, і ти не мов би щось рішаєш, а насправді тебе навіть не знають, що ти є тут в Україні, крім паспорта, який ти маєш, і все. Яка ціль життя людини на землі? Ви знаєте, трошки досліджуючи це питання, я бачив, коли історія каже, фараони шукали відповідь на це питання. Царі могутні, які в імперії великі мали, і в кінці свого життя задавались питанням, яка ціль твоєї сутності на цій землі? І багато хто із нас, проживши життя, вибачте за слово, але обламалися в своїх цілях.
Де би взяти таку ціль, щоби ти, живши, ти розумів, вона тебе не посоромить? Де би взяти таку ціль на цій землі, що ти от ти бачиш, знаєш відповідь, ти взяв для себе цю ціль, і твої діти, які Бог тобі дає, вони дивляться на тебе і знають, що ціль, яку взяв тато, вона не посоромить його і не посоромить їх. У мене четверо діток, я розумію, про що я говорю. Друзі дорогі, дорогі, я роздумав над цим питанням. Я в нашій церкві займаюся підлітками, я чую, як вони питають, ну на кого піти вчитися? Ким бути, щоб ціль правильно взяти? І так чекають від тебе відповіді. І розумію, вони бажають відповідь почути, яка не посоромить їх протягом всього життя. Я одного разу бачив відео, коли молодий хлопець, який, не знаючи сам відповіді на це питання у Львові, сів перед університетом, і всі студенти, які виходили, він задавав їм це питання. І знаєте, які були відповіді? Кажуть, я вчусь на економіста, бо моє бажання нашу країну економічно, коли я буду вже фаховим таким спеціалістом, економістом, щоб нашу країну підняти, з економіку краще. Другий юрист каже, я хочу, щоб юридична сфера нашої країни, вона стала кращою, тому я готовий віддати все своє життя для цього. І ви знаєте, я вчусь на економіста. І на той час за п'ять тисяч гривень піти, коли ти тільки на маршрутку будеш віддавати свою зарплату, не кожен хоче. І пішов на стройку. Як би взяти, щоб отих шість років навчання, які ти віддаєш, щоб ти не обламався свої цілі? Бабушки, дідушки, які старалися сорок років з вісьми до чотирьох ходити на роботу. Чому? Щоби в старості була пенсія, щоб можна було пожити. Влада помінялася, книжки пролетіли, закрилися і втрачена ціль. І аналізуємо життя, як часто ціль наша, вона така, знаєте, як то в наших руках, але доходиш до неї, а її не стає. Як часто ми надіємося, що до нас буде донька і син, і ми їх будемо, допоможемо їм стати на ноги, але чомусь так стається, що хтось не доживає до середнього віку. Ціль втрачена. І ми розбиті стоїмо, нас більше того, в людей навіть депресія, цілі не стало в житті. Що далі? Де би взяти ціль в житті, щоб ти був не посоромлений навіть при старості, в склонних роках, і коли ти бачиш вже вічність перед тобою, а ти прославляєш Бога за ціль, яку ти провів все життя. Діти твої дивляться на тебе і кажуть, наймудрішу ціль взяли мої батьки. І я бажаю взяти таку саму ціль, щоби прожити життя мудро. Можна багато книжок шукати, і особливо в наш теперішній час я був свідком однієї події, коли я їхав в автомобілі з одними людьми.
І підліток питає своєї сестри, каже, скажи, а що означає слово? І сказав те слово. А вона так легко і швидко каже, то зайди в Вікіпедію і прочитай. І на сьогоднішній час соцмережі, Ютуб і інші засоби починають давати відповідь. І дуже часто молоде покоління навіть не аналізує початок даної інформації, звідки вона йде. Сьогодні багато блогерів кажуть, ціль життя така. Багато хто бере і ціль ставить собі, щоб бути накачаним, мати гарну форму. І втрачається все. Людина старіє, і проти природи, яку Бог дав, не побіжиш. Все старіє, і ти стаєш старим. У мене був друг, який дуже мріяв мати кар'єру футболіста. Він так стремився цю ціль мати собі. Він хотів бути один із перших, але він йшов ступенечка за ступенечкою, і все здавалося, хорошо було. Порвав зв'язки, йому сказали, вибач, друже, ось тобі скамейка, сідай. Ти непридатний для футболу. Все, ти не потрібний. Ціль втрачена. Дорогі друже, де знайти відповідь на це питання? Всі, хто старший, які мені бабушки годяться, скажіть, як життя пролітає. І як стидно за деякі цілі свої, що вони були просто пустими. І так хочеться вернутися, так хочеться заново прожити. Але аналізуєш, думаєш, а справді, яку би взяла би ціль. І нема тої кнопочки такої, знаєте, ресет, який ти береш з начала своє життя. Нема. Один раз дано прожити життя. І сьогодні це слово для кожного із нас. Навіть якщо ти вже в склонних роках, Бог дає для тебе шанс взяти ціль, яка не посоромить тебе, навіть коли ти помреш і будеш у вічності. І коли я шукав відповідь на це питання, я читав Боже Слово, і Біблія нам розповідає про мудрого Соломона. Сьогодні Юра про нього згадував, він побудував храм для Бога. Ви знаєте, Бог йому дав найкрепшу мудрість. Він був наймудріша людина на землі. І він написав книгу. Давайте прочитаємо. Книга Еклезіаста, перший розділ з першого вірша говориться так. Книга проповідника, сина Давидового, царя в Єрусалимі. Наймарніша марнота, сказав проповідник. Наймарніша марнота, марнота усе. Яка користь людині в сім'ї труді, який вона робить під сонцем? Оце так початок книги. Якщо ви любите читати книги, ми знаємо, що є передмова, да, перед книгою. І якщо ми її бистренько прочитали, а там автор старається найкрепше нас заінтригувати, щоб ми увійшли в цю книгу. Якщо ми глянули, вона нас не цікавить, ми закрили, віддали і шукаємо щось цікавіше.
І Соломон, він пише так дивно. Він так пише, що все марнота. І здається, а для чого далі читати дванадцять розділів, коли він стартанув з таких слів, що все, що ти робиш в своєму житті, це марнота. І він нас вводить в курс справи, він каже, що подивись, дві з половиною тисячі років назад він пише цю книгу і каже, покоління відходить і покоління приходить, а земля віковічно стоїть. Сонечко сходить і сонце заходить, і поспішає до місця свого, де сходить воно. Віє вітер на південь і на північ вертається, крутиться, крутиться він та й іде, і на круг свій вертається вітер. Всі потоки до моря пливуть, але море воно не наповнюється до місця, звідки пливуть ті потоки. Вони повертаються, щоб знову плисти. Повні труду всі речі. Людина сказати всього не потрапить. Послухай, не насититься баченням око. Не насититься баченням око, і не наповниться слуханням ухо, що було, воно й буде, і що робилося, буде робитись воно. І немає нічого нового під сонцем. Буває таке, про нього говорить, дивись, це нове. І каже Соломон, та воно вже було від віків, що були перед ними. І ви знаєте, він нам дає роз'яснення, розуміння того, що послухай, навіть коли ти будеш читати мою книгу через дві з половиною тисячі років, ти побачиш, нічого не змінилося. Питанням, яким задаєшся ти, яку взяти ціль для свого життя, задавалися й дві тисячі років тому. Він більше того каже, я не просто був бідною людиною і аналізував багатих. Я був багатий. Він каже, я поробив для себе великі діла, поставив для себе доми, задля себе сади виноградники, запровадив для себе садки та гаї і понасаджував в них усіляких дерев овочевих. Наробив я для себе ставів, щоб поливати із них ліс дерев, що виростали. Набував я для себе рабів та невільниць, були в мене домівники, а худоби великої та худоби дрібної було в мене більше, що до мене були у Єрусалимі. Ти уявляєш, який це був муж? Каже, все, що приходило на мій розум, я все робив і аналізував. Яка ціль життя? В чому смисл житті? І знаєш, що він каже? Все, що робила моя рука, та коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробили були мої руки, і до труду, що я потрудився був роблячи, і ось усе це марнота та ловлення вітру, і немає під сонцем нічого корисного. Оце так відповідь на питання дає Соломон. Каже, я дивився на нерозумного і мудрого, і висновок мій – могила для двох.
Я бачив багатого і бідного, і висновок мій – марнота, могила для двох. Я бачив бідну людину, каже, яка мала мудрість, і ним понехтували, не уважили. Марнота. Я бачив, каже, багатого, який робив багато злих вчинків, але суду для нього не було. І це марнота. І знаєте, що цікаво? Він дванадцять розділів, ти коли читаєш, ти бачиш, просто він розказує наше життя. Може, ти біжиш на роботу, він каже, марнота. Може, ти думаєш зробити ремонт в своєму домі, і все життя своє віддаєш для ремонту. От якби хоча б ганок зробити, він каже, марнота. Може, тебе звичка щось чуже забрати. Він каже, марнота. Може, тебе звичка своїми рідними сваритися і кожен раз шукати свою правоту. Він каже, послухай, це все марнота. І Соломон задається питанням, а в чому смисл житті, в чому суть життя? І він підводить нас до дванадцятого розділу такими словами. І пам'ятай в днях юнацтва свого про свого Творця, аж поки не прийдуть злі дні і не наступлять літа, про які говорити ти будеш, для мене вони неприємні. А що це за дні? Що це за такі літа? І знаєте, про що він говорить? Про нашу старість. Каже, очі наші стануть тусклішими, вухо наше стане глухішим, вже спів солов'я буде нам дуже тихий. Вже, каже, криниця нам буде дуже далека, хоча вона незмінно стоїть на своєму місці. Каже, млинарі наші зуби, каже, їх стане рідко. І вже, каже, зупиниться млин наш, і ми постаріємо. І каже він такі слова, і вернеться порох у землю, як був, і дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Послухай заключення. Наймарніша марнота, сказав проповідник. Марнота усе. Я коли читав його книгу, я задавався питанням і казав, Боже, а де вихід для життя нашого? Чому наймудріша людина пише, немовби заганяючи нас в тупік, що все твоє життя, чим ти займаєшся, воно марнота. Але він не закінчив свій розділ, дванадцятий заключний. Він продовжує, і в декілька віршах він описує таємницю даної книги. І знаєш, про що він говорить? Тринадцятий вірш. Підсумок усього почутого. Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Друже дорогий, коли ми дочитуємо його висновок, тоді відкривається книга в зовсім іншому ракурсі. І він конкретно говорить, послухай, без Ісуса Христа в твоєму житті, наскільки б ти Не була чи добрим, небо заробити ділами не заробиш. Може, ти думаєш, я нічого не вкрав, я нікого не вбив. Послухай, Еклезіаст каже, це марнота. І ці цілі в твоєму житті являються марнотою, бо тебе немає смисла, для кого ти це робиш. І він каже, послухай, підсумок усього почутого: Бога бійся. Іншими словами, повір в Бога, живи ним. Не він, хай Він стане центром твого життя. І апостол Павло в Римлянам, чотирнадцятому розділі, восьмим віршом, він продовжує цю тему. І каже, коли ти лягаєш і коли ти встаєш, для Господа робиш. Коли ти їсиш і коли навіть не їсиш, для Господа робиш. І цей заклик апостола Павла, і цей заклик Еклезіаста Соломона дає нам мудрість. Хочеш прожити мудро життя, і тим більше провести вічність свою мудро, щоби ціль твоя не посоромила тебе. Послухай, нехай Ісус Христос буде центром твого життя. Встала ти вранці, прослав ім'я Ісуса Христа, дав Бог здоров'я прийти на таке спілкування, на таке служіння, прослав ім'я Ісуса Христа. Послухай, в цей момент, коли ти влюбишся в Ісуса Христа, коли ти зачаруєшся в Нього, і навіть коли рідні або друзі твої тебе підведуть, ти не розчаруєшся. Навіть коли держава не дасть того, що ти очікуєш, ти не розчаруєшся, бо твоя ціль зовсім інша. Твоя ціль догодити живому Ісусу Христу. І більше того, коли ти помреш і тебе закопають вже в землю, твоє життя продовжується з Ісусом Христом в небесах. Слава Богові! І діти твої, які будуть бачити ціль твою, а ціль догодити не людині, а Ісусу Христу, вони забажають взяти для себе цю ціль, яка не посоромлює ні тут на землі, ані в небесах. Хай Бог тебе, друже, благословить прийняти Ісуса Христа своїм особистим Спасителем, взяти для себе цю ціль, а Він той, який будує тебе, а Він той, який будує твою сім'ю, а Він той, який веде. І багато моментів в житті, коли розум твій не буде знати, як поступати, а мир наповнить твоє серце. І багато із моментів, коли сталася війна, люди не мали миру, але той, хто надію свою покладає на Бога, той, хто ціллю зробив в своєму, в своєму житті Ісуса Христа, він спокійний, бо знає, що доля його у руках живого Бога. Алілуя! І я благословляю вас іменем Божим задуматися над своїм життям, прийняти Ісуса Христа, цю ціль, яка не посоромлює. Богові слава! Амінь.